Дивіться, якщо хто не знає, чому одразу треба прибирати какахи птахів. Дивіться, який залишився слід. Так, і тут ще трохи. Бачите? Це в'їлось, тому що, я не знаю, це тижня два, мабуть, да, десь машина простояла з такою штуковиною. Поліролем, в принципі, це знімається, але може бути такі випадки, що навіть поліролем це настільки в'їдається, що не можна відтерти. Ось трошки центр, бачите, це я відтер. Ну, тобто просто взяв махрове полотенце, мокре і відтирав. Тому ось такі речі берете водичкою, розмачуєте. Ну, у мене пшикалка випадково з собою є, да? Ви просто поливаєте чимось і обережно отаку гадость прибираєте. Протираєте обов'язково і не залишайте на дуже довго. Конкретно на цьому автомобілі стоїть бронеплівка, тому пошкоджень лакофарбовому покриттю не буде. Але навіть на бронеплівці залишаються п'ятна от від цих каках, якщо ви це не прибираєте. Вони з часом уходять, але все одно треба це все прибирати. Там, де недорозкисло, ще поливаєте. І все це обережненько, все це обережно прибираєте. Ось дивіться, бачите, от кольорова зміна на плівці. З часом пройде, уйде, але суть. Так, це я вам показав, що машина темна. Синя, наприклад, чорна. Ось як це виглядає, якщо машина біла. Ось, будь ласка. Бачите, да? Чи можна це прибрати? Так, можна це полірувати, але не факт, що повністю все уйде або взагалі піде, в залежності від того, який стан. Тобто, наскільки довго автомобіль був під впливом, лакофарбове було під впливом цієї гидоти.